Вітаю! Я пан Богдан, і в десятому класі ми вивчатимемо історію людства першої половини ХХ століття. Яку ж роль наш період відіграє в усій історії людства? Як ви вже знаєте, наше минуле ми можемо розділити на чотири великі етапи. Історія стародавнього світу охоплює найбільший відрізок часу та триває від появи перших людей, створення цивілізацій до падіння Західної Римської імперії у чотириста сімдесят шостому році нашої ери. Ви її вивчали в шостому класі. Після цього в Європі та світі загалом розпочинаються середні віки, час формування могутніх середньовічних держав, домінування релігії в житті населення, хрестових походів тощо. Цей історичний період завершується в тисяча чотириста дев'яносто другому році, році першої експедиції Колумба до Америки. Вони були предметом вашого вивчення в сьомому класі. Далі йде нова історія. Це час кардинальних суспільних змін, що тривали протягом шістнадцятого-вісімнадцятого століть, часів утвердження вільної ринкової економіки, формування колоніальних імперій, швидкого технологічного прогресу. Зміни були настільки значними, що ви їх розглядали аж два роки у восьмому і дев'ятому класах. Нарешті, четвертий період охоплює двадцяте, початок двадцять першого століття. Цей період триває і в наш час, тому і має назву «Новітня історія». Зверніть увагу на нерівномірність чотирьох періодів. Перший тривав мільйони років, другий і третій були значно коротшими, а четвертий налічує трохи більше ста років. І з чим це пов'язано? Річ у тім, що прогрес людської цивілізації із часом усе більше пришвидшується. Якщо первісні люди робили свої винаходи раз на кілька тисяч років, то в наші дні ми щотижня дізнаємося про новинки у сфері культури, науки та техніки. Тому і важливих подій у різних сферах протягом ХХ століття стається набагато більше, ніж, наприклад, протягом століття десятого.
Усі ці події безпосередньо впливатимуть на наше життя. Як же відбувся перехід від нової до новітньої історії? Поговоримо далі. Історичні межі століть не завжди збігаються з хронологічними. Історики часом, неначе чарівники, можуть змінювати розміри століть. Зокрема, дев'ятнадцяте століття називають довгим, а двадцяте – коротким. Чому так? Зараз розберемося. Минулого року ви розглядали в рамках всесвітньої історії події так званого довгого дев'ятнадцятого століття. Його початок припадає на тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік, адже саме тоді вибухнула Французька революція. Тривала ця епоха аж до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, коли почалася Перша світова війна. Це був дуже непростий період. У всьому світі відбувалася боротьба між старими імперськими аристократичними традиціями та новими масовими ідеологіями лібералізму, націоналізму та соціалізму. З одного боку, у міжнародних відносинах домінували потужні європейські імперії, що поділили між собою весь світ на колонії. З іншого, у різних куточках світу відбувалися революції у Європі, Китаї, Росії, Латинській Америці. Тож саме в цей час почала формуватися сучасна політична мапа світу. Усі ці зміни відбувалися завдяки величним науковим відкриттям. Початком стала промислова революція та індустріалізація. Вони кардинально змінили структуру та світогляд усього суспільства. Винахід телефона, радіо, фотографії, кіно та звукозапису, поява залізниць і автомобілів, масштабна електрифікація, створення вакцин від страшних хвороб зробили світ більш зрозумілим, комфортним, забезпеченим, сполучили навіть віддалені куточки планети між собою. Без цих винаходів ми зовсім не можемо уявити сучасне життя. На зміну довгому дев'ятнадцятому століттю, що тривало аж сто двадцять три роки, в історичному сенсі прийшло коротке двадцяте століття, яке охопило перші два періоди новітньої історії. Що ми про нього знаємо? Воно розпочалося в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році і тривало до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тобто від початку Першої світової війни до розпаду Совєтського Союзу. Саме в цьому столітті народилися ваші мами і тати, бабусі і дідусі, прабабусі і прадідусі. Чи знаєте ви, як звали ваших прадідів?
Як загальносвітова історія позначилася на їхніх долях? Запитайте про це у своїх батьків, бабусі й дідуся, поговоріть із ними про події їхнього дитинства і спробуйте відчути це століття через досвід своєї родини. У десятому класі ми поговоримо лише про першу половину цього короткого століття, про період від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Цей період був дуже важливим для людства. Перша світова війна спровокувала крах імперій, що сформувалися ще в часи пізнього середньовіччя або ж нового часу – Австро-Угорської, Російської, Німецької та Османської. Народи, що були поневолені ними протягом багатьох століть, здобули незалежність, як от поляки, українці, чехи, фіни, грузини та багато інших. Відтоді саме національна держава остаточно стає домінантною та загальновизнаною формою політичного устрою в Європі. Людство вперше реалізувало ідею творення міжнародної організації, яка б об'єднала майже всі держави світу. І нехай ця перша спроба під назвою Ліга націй була не зовсім вдалою. Вона дозволила напрацювати перші механізми вирішення конфліктів не військовим, а мирним способом. Почала привчати різні держави поважати закони міжнародного права. А які захопливі відкриття відбулися в цей час? З'явилось телебачення. Мешканці Німеччини та Великої Британії першими змогли насолодитися всіма перевагами цієї технології. Справжній бум переживала кіноіндустрія, а голлівудські фільми завоювали світ. Раніше невиліковні захворювання вдалося побороти за допомогою антибіотиків. І навіть перший комп'ютер створено в роки Другої світової війни, хоч і використовували його тоді для воєнних, а не для особистих потреб. Мистецтво також змінилося, продовживши розширювати свої межі. Митці експериментують, намагаються не лише бачити, а й відчувати світ. Виникає сюрреалізм, новаторський мистецький напрям. Його найвідоміший представник – Сальвадор Далі.
Він дивовижним чином поєднував різні форми і об'єкти, свідомість і підсвідоме. Такі ж особливості були притаманні тогочасній літературі. Парадоксальне сполучення реальності та уяви, міфу та сучасності ми можемо побачити у творах геніальних письменників Джеймса Джойса та Франца Кафки. Проте не все було настільки райдужним. У першій половині ХХ століття людство неодноразово витримувало випробування двох світових та безлічі локальних воєн. Військові та цивільні вперше зіштовхнулися з руйнівною силою новітньої зброї – танків, авіації, ракет, отруйних газів і навіть атомної бомби. Світ почув жахливе слово «тоталітаризм», яким позначали політичний режим, спрямований на досягнення цілковитого контролю держави над усіма сферами суспільного та навіть приватного життя. У міжвоєнну епоху тоталітарні режими сформувалися в Італії, Німеччині та Совєтському Союзі. Саме тоталітарні режими відзначилися тим, що знищували цілі народи, раси, культурні групи чи соціальні класи. Німецькі націонал-соціалісти здійснили Голокост у часи Другої світової, а совєтські більшовики – кілька голодоморів в Україні. Усе ще існували колоніальні імперії. Найбільша серед них – британська, та менші – французька, іспанська, португальська, бельгійська. Усі вони переживали не найкращі часи. Часті економічні та внутрішньополітичні кризи розхитували цих гігантів. І хоча деякі з них почали надавати більше самоврядування колоніям, проте до останнього намагалися утримати владу над підкореними країнами, жорстоко придушуючи будь-які вияви непокори або боротьби. Як бачимо, перша половина нашого короткого ХХ століття – це складний час, період протиріч, боротьби та трагедій. На наступних заняттях ми спробуємо розібратися, що ж відбулося за ці тридцять років і як це вплинуло на подальшу долю людства. До зустрічі!